Доброго дня, дітки! Погляньте, хто сьогодні прийшов до нас на заняття? Так, це ведмедик, а прийшов він не з порожніми руками. Він приніс ось таку чарівну торбину. А що в ній, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадки. Він зовсім лежати не хоче. Якщо кинути, він підскочить. Ледве вдариш, відразу навскаче. Здогадалися, що це? Так, м'яч. На дотик давайте знайдемо м'ячик. Шукаємо. Ось. Знайшли. Ось такий м'ячик. Давайте про нього розкажемо. Який він? Він круглий. Ще який він? Твердий чи м'який? Він м'який. Що можна робити з м'ячиком? Можна катати, підбрасувати, кидати, ловити. Ось такий м'ячик. Якого він кольору? Він різнокольоровий, яскравий. Ось так можна розказати про цей м'ячик. Далі. Слідуюча загадка. З ними грати полюбляю. З них я вмію будувати, побудую дім, машину, поїду відпочину. Що це таке? З чого ми будуємо? Так, це кубики. Давайте знайдемо кубики на дотик. Вони тверді. Ось, знайшла один кубик я. Ще є в нас кубика? Ось ще один кубик. Давайте їх розглянемо і розкажемо про ці кубики. Які вони? Вони тверді чи м'які? Так, вони тверді. А якого вони кольору? Однакового чи різного? Так, різного. Червоного та зеленого. А за розміром які вони? За розміром вони різні чи однакові? Різні. Великий кубик є, а є маленький кубик. Дітки, а що можна будувати з наших кубиків? Да будь-що можна збудувати. Дитячий садочок, школу, будиночок, крамничку, огорожу, башточку. Да будь-що можна збудувати з кубиків.
Слухайте слідуючу загадку. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, ввечері спати вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Що це таке? Це лялька. Давайте з вами пошукаємо на дотик лялечку. Ось я знайшла одну лялечку. Дивіться, яка вона гарна. Ще є? Так, і ще в мене є така лялечка. Давайте їх розглянемо. Вони однакові чи різні за розміром? Так, вони різні. Ця лялька велика, а немовлятко маленьке. Які вони лялечки? Вони дуже гарні, наче справжні дітки. А як можна гратися з лялечками? Їх можна колихати, годувати, спати вкладати, на прогулянку брати. Ось такі у нас гарні лялечки. Давайте розглянемо усі іграшки, що приніс нам ведмедик. Що він нам приніс? М'ячик, кубики, ляльки. Ось так багато іграшок він нам приніс. У вас є вдома такі іграшки? Мабуть, є.